Якесь вітання, з вами Rezax, і сьогодні ми остаточно закінчуємо Pokemon LeafGreen. У минулій частині ми перемогли усю елітну четвірку, але все ще залишився чемпіон, який переміг до нас, це Гаррі, наш rival. Але я собі поставив невеликий челендж пройти всю елітну четвірку без хілок у битві. І мені це вдалося, і воно все одно легко. Тому я хочу зайти, зайти у налаштування і змінити Battle Mode на Set, щоб дати нам трошки мінімальної складності. Перший тор. Всі повні Х П. Так, так. <clears throat> Вперед. Гей, Маркус! А, я чекав тебе. Мій rival повинен бути сильним, щоб залишати мене е, гострим, готовим до всього. А, поки я працював над покедексом, я шукав е, усюди. Е, я шукав покемонів усюди. Не тільки це, я зібрав команди, які можуть перемогти будь-який тип покемонів. І тепер я чемпіон Ліги покемонів. Маркус, ти знаєш, що це значить? Я тобі скажу. Це означає, що я найсильніший тренер у світі. Ненадовго. Ненадовго. Піджот п'ятдесят дев'ятого рівня. Е, не ідеально, але добре. Thunderbolt. Нам два потрібні, я думаю. Угу. Серйозно. Нарешті. А, ага. Паралізований. І він. Я не думаю, що він буде лікувати другий раз одного того ж покемона. Це не так, як працює Shockwave, який не промахується. Я все ще намагаюся, до речі, без хілок у битві. А, Райдон. Флорус. Трава ж резистить землю, так? Ну, типу. Giga Drain.
Угу. Повністю вилікувався, nice. п'ятдесят дев'ятий рівень. А, що далі? Алаказам. Оу. Оу, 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 оу. Давайте теріякі. О, це не гарно. У чого вища база? У Дрілпека чи у три атаки? Дрілпек вісімдесят на сто. Оба, обидва вісімдесят на сто. Але я не пам'ятаю, чи польот фізичний психік. Стій. Угу. Дай мені статус, будь ласка. Будь ласка. Або не треба, або просто критани вбий його. Теж працює. Теж працює. Дякую. Що далі? Екзек'ютор? Екзек'ю... Я книгу е- Дабі. Е, я думаю, що одного оверхіта нам повинно вистачити. Клас. Е, в нього залишився Аярдос і Черізард. Черізард це Мона. Давайте Туфлас, може, щось зможе зробити по Аярдосу. Наприклад, прийняти гідропомпу. І рефлект збився. У гідропомпи є recharge. Ну добре, ладно. Тре... Нема у гідропомпи речарджу. Гідропомпа це та, у якої, типу. І давай тепер один крит, щоб добити пафосно. Давай. Ні. Ну добре.
І тепер в нас є спокійний switch на... На Мону. Він confused. Тепер можемо здати. А... Звичайно, в нього є ще full restore. Чи резистить вода льот? Повинна. Резистить. Ем... Давайте теріякі, щоб спокійно змінитися на Торо. Яким чином Dragon Rage краще по Моні, ніж Треш? Клас, дякую. Чарізард, шістдесят третій рівень. Е, давайте подивимось, скільки багато. Угу. Мона. Серф. Один, два. Я думаю, два. Да, два. Скільки зробить Fire Blast? Не повинен багато зробити. Вода резистить і взагалі клас. Повинна вбити. Да. Ні, не може бути. Ти переміг мене, коли я був найкращим. Після всієї моєї роботи, щоб стати чемпіоном ліги. Моє, моє правління вже закінчене, це нечесно. Чому? Чому я програв? Я ніколи не робив помилок, коли вирощував своїх покемонів. Чорт з ним, ти новий чемпіон Ліги покемонів. Але я, я не хочу це е, приймати. Маркус.
Так ти переміг. А, вітаю. Тепер ти новий чемпіон Ліги Покемонів. Ти так виріс з тих пір, як я вперше залишив тебе з Бульбазавром працювати над Покедексом. Маркус, ти прям виріс. Гаррі, я розчарований в тобі. Я е, пішов відразу, як я почув, що ти переміг елітну четвірку. Але коли я прийшов, ти вже програв. Гаррі, ти розумієш, чому ти програв? Ти забув, е, що треба ставитись до своїх покемонів з любов'ю та довірою. Без них ти не зможеш ніколи стати чемпіоном знову. Маркус, е, ти розумієш, що твоя перемога – це не тільки твоя робота. Зв'язок, який в тебе є з покемонами, просто чудесний. Маркус, пішли зі мною. <clears throat> Вітаю, Маркус. Цей е, поверх – це е, зал слави покемонів. Е, чемпіони Ліги покемонів е, тут з, е, записують себе, їх покемон, да, їх покемони теж записуються в залі. Маркус, ти працював, е, ти гарно попрацював, щоб стати новим чемпіоном ліги. Вітаю, Маркус. І тебе, і твоїх покемонів. Вітаю, Маркус, тебе і твоїх покемонів у залі слави. Тор Райчу п'ятдесят шостий рівень. Флорос Вінозавр п'ятдесят п'ятий рівень. Дабі п'ятдесят п'ятий рівень. Теріякі Додріо п'ятдесят п'ятий рівень. Мона Стармі п'ятдесят шостий рівень. Туфліс Драгонайт п'ятдесят п'ятий рівень. Вітаю у залі слави. Я вас теж вітаю, що ми з вами пройшли такий шлях. А, чемпіони ліги, вітаю.
Да, дякую, що дивилися. На цьому в нас закінчується наш шлях по LeafGreen. Я не хочу проходити постгейм, мені він не цікавий, він тут є, його тут більше, ніж в більшості ігор. Але єдина причина, чому ці ігри, одна, одна з основних причин, з чому ці ігри були створені, це щоб у третьому поколінні Ruby Sapphire Emerald був доступ до першого покоління покемонів. І тому майже весь постгейм зав'язаний на тому, щоб е, налагодити зв'язок і передавати покемонів. Але я граю на емуляторі, тому мені це не важливо. Там є якийсь невеличкий сюжет, але мені він не настільки цікавий. І тому, да, я його не буду проходити. І це кінець. Е, дякую, що дивилися. В мене LeafGreen набрав більше набагато пере... переглядів, ніж Black два. І активності. Дякую, що дивилися, і ми з вами ще побачимося у наступних, наступних серіях проходження. Якщо все правильно ну, типу, спрацювало, то це повинно виходити десь наприкінці травня. І першого... Да, першого червня ми з вами побачимося вже в новому регіоні. З новою грою. І так, на цьому все. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть е- взагалі що завгодно. Пишіть, які ігри ви хочете побачити на цьому каналі. Пишіть, як вам проходження, як вам моя команда. Якісь ідеї, поради для наступного проходження. І да. Дякую, що дивилися. Вподобайка, підписка, дзвіночок, донатьте на З С У. І побачимося з вами у Алолі. Bye-bye.